Стартап FlyNow Aviation завершив важливий етап у розробці свого електричного гелікоптера eCopter. І тепер компанія вже провела перший незв'язний політ на новому тестовому майданчику в Східній Австрії. FlyNow Aviation була заснована у 2019 році з метою створення ефективних, чистих та доступних рішень для авіаційних перевезень в міських умовах, тобто створення літаючих таксі. На відміну від багатьох своїх конкурентів у цій сфері, eCopter більш схожий на особистий електричний гелікоптер, ніж на класичний багатолопатковий eVTOL. Прототипи eCopter пройшли тестування вже у 2021 році, а у 2023 відбувся перший політ моделі в масштабі 1 до 1. Наступні тести проводилися на аеродромі Зальцбургу, але через потік повітряного трафіку в околицях прототипи закріплювали за допомогою канатів. Тепер FlyNow змістила свої випробування на новий майданчик у Східній Австрії, де друга генерація eCopter здійснила свій перший незв'язаний політ. Це важливий крок на шляху до реалізації мрії про міську мобільність в повітрі. Кожен етап наближає нас до того, щоб урбаністична мобільність